Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на травень 2025 року. Давайте загадаєте себе, і ми з вами подивимось, що ж там вам принесе цей місяць. Перевірте, чи ви підписані на канал, поставте лайк, якщо вам подобаються мої відео. Це мене дуже-дуже-дуже мотивує, тішить. І я дуже вам вдячна буду. <laughs> Так, подивимось, що принесе стрільцям цей травень. Стрільці, двійка пентаклів. Дуже хороша карта. До речі, може вам давати доходи з двох різних джерел. Можливо, це доходи з однієї роботи і з іншої роботи, так, паралельно. Або це може бути якісь виплати і ваша якась основна робота. Це може бути робота у дві зміни, також і ви в результаті отримуєте дохід із двох джерел. Двійка пентаклі – це щось, що розділяє ваші ресурси і ваш стан на два. Це може бути, наприклад, життя на два міста, переміщення, ви там звідти, туди-сюди, туди-сюди. Або ви працюєте на двох різних навіть проєктах, або з двома якимись різними клієнтами, замовниками. Так, це може бути два партнери якихось основних, з якими ви ведете комунікацію. Це може бути жонглювання вашими фінансами, тобто ви там з однієї карти на іншу переводите в одній валюті, в іншій валюті, обмін, і ви якось, знаєте, там закрили, там перекрили, там перенесли рахунки. Оце щось таке. Так, подивимося, що ще якісь фінансові операції можуть бути, але тут ніяких таких ніби втрат, тут все, бачите, от є циклічність. Так, що ще принесе стрільцям травень, стрільці для вас? Король кубків, чоловік, рак, риби, скорпіончик. Може бути чоловік цих знаків зодіаку, або за асцендентом, або чоловік, у якого до вас почуття, або ви до цього чоловіка, хлопця, маєте певні почуття, емоційну якусь прив'язаність. Це може бути людина, яка працює з емоціями, наприклад, це може бути психотерапевт, це може бути лікар, це може бути людина, яка працює з рідинами, або також з алкоголем, або там з речовинами. До речі, це може бути бармен, може бути повар, або людина, яка працює з творчістю. Творчі люди, музиканти, співаки, поети, актори також у нас можуть проходити по цій карті. Так, подивимось, що ще принесе стрільцям. Може бути ваш дідусь, батько, хтось може вам пораду якусь таку душевну надати. Так, що ще принесе?
Карта сили, і це у нас фізична активність. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Закоханий вовк уже не хищник. Ви просто уже дев'ятий знак, і я, <laughs> але я не буду це вирізати. З мене вже просто гумор мій пре, але ж хто був у мене особливо на особистих розкладах, ви знаєте, сподіваюсь, ви звикли до мого гумору, а хто не був, приходьте до мене, до речі, в інстаграм. Я залишу в описі до цього відео посилання і на робочу свою сторінку, і на особисту. На робочій сторінці у мене карта дня щодня. Приходьте, доєднуйтеся, я буду рада вас бачити. Карта сили. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Це у нас фізична активність, це зусилля якісь ваші, ви можете виконати якісь дії своєю силою волі. Можливо, вам уже немає такого якогось супербажання, але своїм підходом мудрим, тому що це мудрість, це терпіння, це витривалість, ви впораєтеся. Ви впораєтеся, ви незламні і у вас усе вийде. По карті сила, до речі, також добре там доглядати за волоссям, за зубами, це фізичне здоров'я, так, це контакт з тілом, це може бути фізична, активна, інтимна, активна, інтимна активність. <laughs> Так, подивимося, що ще принесе стрільцям. Стрільці для вас. Стрільці, сімка жезлів. Ви тут дуже чітко відстоюєте свої кордони, можливо, від чогось захищаєтеся, від чогось обороняєтеся, вирішуєте, чого ви хочете в своєму житті, а чого ви не хочете. Можливо, якщо ви поки не знаєте, чого ви хочете, то ви точно знаєте, чого ви не хочете, як з вами не можна. За якусь ви межу когось не захочете пускати. Можливо, ви когось не впускаєте в своє особисте життя. Можливо, це така багатозадачність по цій карті, коли всі від вас чогось хотять і вам тільки встигати казати ні, так, ні, так. Ось. По цій карті відстоювання своїх власних кордонів, відстоювання своєї власної думки. Така оборонна позиція, якщо чесно, і інколи ви цю позицію оборони можете тримати навіть від самих себе, стрільці, тому що якщо у нас є якісь певні вороги в голові, якісь наші страхи, сумніви, упередження, негативні установки, так, то тут ви зможете це все перемогти. Так, і ще карта для вас, що ще принесе стрільця.
Відлюдник. Ой, мені здається, що ви тут захочете точно побути наодинці з собою. Можливо, захочете взяти хоча б день-два, щоб просто побути у своїй аурі, побути в своїй енергії, побути наодинці, можливо, не захочете навіть ні з ким спілкуватися, не те, щоб це була якась сварка, хочеться просто перезавантажитися, хочеться подумати, хочеться зазирнути всередину себе, можливо, насолодитися навіть просто якоюсь музикою, насолодитися природою, насолодитися от просто часом наодинці з собою по відлюднику. І джерелом якоїсь мудрості, і джерелом всієї оцієї правди є ви. Усе уже є у вас самих всередині. Так, ви тут будете захищати свою цю самобутність. І оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, яка практика буде сприятливою для стрільців. Так. Ну, у вас інтим. Тут така попочка. Не знаю, а так банять за такі слова чи ні? Стрільці. І планування канікул. Я коли дивлюся на дно колоди, то це значить не дарма. Або курортний роман. Стрільці. Я за вас радію. <laughs> І ще колода на сьогодні. Це оракул, повністю колода з фразочками. Це відповіді від Всесвіту. І тут повністю такі фразочки по типу так, ні, тут є терміни, можливо, загадайте якусь ситуацію, яка вас турбує, можливо, і про яку ви зараз думаєте, і подивимося. До речі, дуже цікаво на мені спрацьовувала ця колода. Давайте подивимось в більш широкому форматі. Пишіть мені, до речі, коментарі, як у вас зрезонувало, і чи подобається вам колода, і чи брати її на наступні розклади. І для вас. Так, go! Якщо ви кудись переживали, їхати вам, не їхати, йти, не йти. Так, йдіть вперед. Ну що ж, стрільці, я вам бажаю чудових пригод, спостерігаю за вашими розкладами з місяця в місяць. Ви проживаєте якийсь серіал. Мені дуже цікаво, що там у вас за сюжети. Пишіть, розповідайте. Я буду рада з вами поспілкуватися. І знайте, що я з вами, я вас обіймаю і бажаю вам чудового місяця. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!